Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас в новому відео, продуктові закупочки. І сьогодні така невеличка, але толкова. Е, лимонад я взяла, буратіно такий, це на базарі. Боже, а скільки, який там об'єм? Ага. Об'єм тут півтора літра. Така бутилка, як бочечка з ручечкою. Прикольно, для компота буде потім зручно використовувати. Е, тридцять гривень коштувала. Також взяла два кілограма борошна, буду робити пельмені, також тридцять гривень. І взяла ще там саму пачку насіння, лаковка, лакомка полтавська з солью сто п'ятдесят грам, двадцять п'ять гривень. Смачні ці, ну, це насіння смачне. Далі я брала в стаціонарному магазині, дітям взяла по ось такій желейні, оце ці кексики, вони по акції були вісімнадцять дев'яносто, взяла їм дві пачки. Взяла три персика, такі вони гарні, м'якенькі, спіленькі, але не гнилі. Були по сорок п'ять гривень кілограм, тут чотириста, чотириста шістдесят грам. І також взяла круасани. Чесно, я не знаю, з чим вони. Якось я не спитала. Е, оце цей пакуночок тут пів кілограма на сорок гривень. Далі з м'ясного у мене, це я не купувала, це мені подарили. Я возила свою свекруху знову на закупку, і вона зі мною розрахувалася, як завжди, м'ясом. То взяла фаршу, тут кіло, кілограм фаршу, буду робити, ну, пельмені. Е, ось такі кість крила, чи як воно правильно називається, такі культяпочки. Це киці поласувати, розділю і засуну в морозилку. А це нашому песу. Такі гарні, красиві, м'ясисті індичі кісточки. Буде, ой, щасливий, як слон. Так що ось така невеличка закупочка, трішки щось для нас, трішки щось для наших четвероногих друзів. Е, далі буде наступна закупка. Дівчата, всім привіт! У мене нова закупка. Тут трошки продуктів і почну з основного. Їхала на базар за рюкзаками. Перший це ось такий, купувала дочці на восьмий клас, вона вже йде. Е, не промокаючий, цей плащовка, вона хотіла саме такого кольору, їй вже не хочеться ні ортопедичних спинок, ніде нічого, простий, е, не яскравий, такий він трішки персикового кольору. Тут нібито трохи, трохи оранжевим, але воно з розовинкою дещо. п'ятсот п'ятдесят гривень віддали. І в подарунок до нього ще йшло, зараз покажу.
Ось такий типу пенал, але, як на мене, це більше косметичка. Тому, ну, не знаю, чи буде вона за призначенням його використовувати як пенал, ну, скоріше всього, буде наша нова косметичка. п'ятсот п'ятдесят гривень це за набор. Брали зараз, тому що я розумію, що зараз воно п'ятсот п'ятдесят гривень, а як почнеться сезон, він буде до тисячі гривень. І першачок у мене в цьому році, син іде до першого класу, тому взяли йому ось такий портфель, вибирав він його сам. Він на одне відділення, такий досить вмісткий. Там карманчик, тут бокові ці кармашики, силіконова ручка. І тут ззаду він іде вже з такими широкими бретельками, як я і хотіла, щоб в плечі не давило. Тут регулюється і ортопедична спинка. Ортопедична. У мене дочка з такою спинкою ходила до п'ятого класу, а далі вже вона почала вибирати собі те, що вона хоче сама. Його рюкзак коштував тисячу гривнів. Але також, якщо порівняти з інтернет-цінами, то це, ну, недорого. В інтернет-магазинах були дорожчі. Ще були по вісімсот і по шістсот гривень. Такі, типу, вони пластикові, але я не ризикнула його брати, тому що, ну, десь впаде, десь піндальне його чи ще щось, і просто поб'є цей пластик і все, і можна буде рюкзака викинути. А цей, я знаю, ну, рік він точно його відносить. У мене дочка носила рюкзаки постійно по два роки, але ж це дівчинка, а це хлопець. І тут таке дно, воно нібито шкіра і прорезинене. Тому, я думаю, ну, рік точно має відносити такий яскравий. Ми йому пропонували варіантів п'ятнадцять там різних було. Ні, він вибрав саме цього, ну, з цим рюкзаком ми і пішли. п'ятсот п'ятдесят і тисяча гривень. І далі я була в Салтівському і була в Екомаркеті. В Салтівському я придбала сосиски підкопчені зі скоринкою, сто сорок п'ять гривень кілограм, тут пів кілограма. І також я придбала у них сир кисломолочний по вісімдесят гривень кілограм. Я взяла пів кілограма, тому що хочу робити пончики. Думала сиркову масу взяти, але не було сиркової маси, взяла творог. Звичайний, без родзинок, без нічого. Будемо фіячить пончики. І далі підемо в Еко Маркет по овочам. Там у них була картопля по двадцять дев'ять дев'яносто молода, і це на сорок гривень п'ятдесят копійок. Чому я, власне, пішла в Еко Маркет? Тому що там був цукор по двадцять дев'ять дев'яносто, ну, на сайті на, написано було. На сьогоднішній день це найдешевша ціна, а так як мені ще треба консервувати, я хотіла кілограм п'ять, мабуть, взяти. Прийшла, а там не розсипного цього немає, навіть по пакетам фасованого немає. А зайшла в Салтівський, хотіла там купити хоча б декілька кілограм, а вони мені кажуть сорок п'ять гривень кілограм. Думаю, е, ні, шановні, я знаю, де по тридцять три в, в А Т Б. Тому поїду ще завтра, мабуть, в А Т Б по цукор. Далі я купила кабачок по дев'ятнадцять дев'яносто кілограм, тут кіло триста, на двадцять п'ять дев'яносто п'ять.
Чотири, о, три штучки взяла, будемо млинці робити, бо коли вони по сорок п'ять були, то я брала там по одному, максимум два, а по дев'ятнадцять дев'яносто можна взяти і побільше. Далі дуже сильно захотілося нам сливи. Слива, вона, звісно, не дешева, сімдесят гривень, але у нас, наприклад, сливи немає, дерева сливи немає. Є алича жовта, але ж воно не то. Така гарненька сливка, вона спіла на <laughs> ощуп, скажімо так. І тут на три, боже, так не бачу, тридцять три шістдесят дев'ять, чотириста вісімдесят два грами. І взяла ще огірків. Е, огірки були по тридцять вісім дев'яносто, чотириста грам на п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Томати не брала, тому що по вісімдесят гривень були томати, це трошки більше, аніж багато. Потім взяла молоко. Ні, зараз, мабуть, я піду по чеку далі. Так, ось такий взяла вершковий сир. Сирок плавлений, звичайний, десять дев'ятнадцять, взяла дві штучки. Яйця в мене є, забула купити майонез. Хотіла зробити сирки, яйця, майонез і часник, забула купити майонез, завтра куплю, то буду вже робити такий салат. Далі я взяла два ванільних цукра по дві нуль п'ять і взяла розпушувача. Дві ванільки і два розпушувача по п'ять п'ятнадцять, тому що в мене все воно закінчилося. Потім я брала суміш мармеладка ось таку, тому що я хочу робити з крижовника джем. І, ну, я не впевнена, що він сильно загусний, і скільки там цукру треба додати. Я перший раз в житті його буду робити, тому взяла ось таку мармеладку про всяк випадок. І коштувала вона, ну, не дешево, двадцять три дев'яносто дев'ять. Далі я взяла кокосової стружечки, пачку двадцять грам, це мені також на пончики треба, одинадцять тридцять. Молоко ферма два і п'ять, у них було по акції двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Приправа Рієва, куряча, вісімдесят грам, двадцять дві гривні двадцять п'ять копійок. І, і ще взяла ось таку конфітюрку, не знаю навіщо. Про всяк випадок, може ще там десь щось я придумаю і буду закривати. І захочеться мені саме джемом. Вона була по шістнадцять дев'яносто п'ять. Шоколадку білу рошеновську взяла по акції. Вона коштувала вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ще була у нас плюшка велика з цукром чотирнадцять дев'яносто, дочка вже її з'їла. Квас оболонський, старокиївський, один літр, двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Е, йогурт яготинський, ось такий на цей раз взяли. Манго і маракуя. Він коштував двадцять два сорок п'ять. Хліб взяла собі чорний юріївський двадцять два сорок п'ять також. І взяла ось такий чай фруктовий, дочка вибирала, Ллойд, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Так що, от така у мене закупочка сьогодні, базарний день і день краси, ще я свій манікюр зробила. М-м, взагалі, красотка. Тому усім всього найкращого, е- мирного неба, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!
Знаєте, що ще забула з цієї закупки? Ось таке печиво Ловіта з горіхово-шоколадною начинкою, і коштувало воно також двадцять гривень по акції. Взагалі-то воно йде там десь сорок гривень, а тут двадцять, тому що вирішили взяти. Забула про нього.